Всім пороздавали скінчик на садівницю, і хоча я за неї не граю, на неї маю просто дофігіщу скінів. Проте, проте, цей доволі милий, він мені дійсно подобається, і саме тому, як завжди, зараз нас буде очікувати геймплей. Так, Lakeside. Я люблю Lakeside. Обожнюю. Ой, це воск. А оце я вже не дуже люблю. Ні, ну, е, Філіп, звісно, дуже файний парубок. Ой, але от кайтити його мені не подобається. Таке собі задоволення. О, ой-ой-ой, пересете, що коїться? Ой, ой, ой-ой-ой, привіт. Ой-ой-ой. Що відбувається? Що робити? Боже мій! Ой! Йо, пересете. Ой! Це таке, да. Що коїться? А, допоможіть. Який жах. Який жах. Ні. Ні. Боже. Боже, Філіп, відчепися, відчепися, Філіп. А, він пішов. Стояти! Не трогай дітей! Ой, йопересете, да що ж таке? Ну, зато флайвіл був непоганий. Ой! Ой! Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, ні! Палетка! Палети не існує. Я поняв. Жах. Окей. <laughs> Ну все. Тепер сиджу. Капець. Це капець. Ну, на три секунди на цьому дякую. Ой, Боже, вже біжуть до мене всією сім'єю. Там Езоп. Хто там ще біжить? А, я думав, там окей. А що мені робити? I'm so sorry, але що мені... Що мені треба було робити?
Ні, ну, це жах. Це просто жах. Ладно, напевно, треба було бігти не за камінчик, а в кайт-зону, і тоді було б що робити. Ем... А що тепер? Що тепер? Що буде? Ой, давай дохиляйся, будь ласка. О, слава Богу. А... Ох. Йо, пересете. Няу. Ладно, ладно. За флайвіл відновився. А, може, я заховаюсь і він мене не побачить? Ні. Побачить. А, ну і пофіг на тебе. Живи собі спокійно. І Moonlight теж люблю. Moonlight — це просто імба. Ем, хто де? Хто де? Ем, ну, я стілець ламаю. Може, хто сюди прийде. О, вже йде. Антоніо! Антоніо, йди сюди! Антоніо, давай за мною. Дійсно за мною. Ем... Ой, ладно, ладно, так теж можна. Треба було, напевно, потусити там зверху, поки у мене бульбашка. Але окей. А, ой! Що ти ж бурляєшся своїми нотками? Антоніо! Антоніо! Ой! Фух. Це прям пощастило, да. Ем... Кулька. Мені треба щиток. А що, ти не хочеш мене бити? Дивно. Щас буду бити точно. О, excuse me? Флавіло не існує? Ну, ладно, може я його занадто пізно прожав. Але окей, окей, припустимо. Може, це жовтий пінг мій. Так, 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 так. Ой! Я хотів на інше піти, але окей. Теж підходить. Йо, пересете! Ой! Ой! Антоніо! Антоніо, не чіпай мене, я свій! Боже, ні! Антоніо, ну ти чого? Який жах. Антоніо, не бий мене, я теж на скрипці грав. Ем, Ой. Ху-ху-ху-ху, упс. Оце страшно, звісно. Так, а... Боже мій. Боже мій. Боже мій, що коїться? Ой. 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 Ладно, ладно, на цей раз не вийшло. Я думав, я зможу його крутити, як я крутив його біля горки. Напевно, треба було його весь матч там крутити і все. І все було б добре. Ну ладно, це, це був непоганий кайт. Я не впав за п'ять секунд і на тому, на тому дякую. Люди, допоможіть. До мене біжить просто півкарти. Ой, літла з пістолетом. Я й мовчу, поки ніхто не бачить. Поки емоути остаточно не видалили з гри. Йопересете, куди він? А він за ким? Excuse me. Excuse me. А, ой! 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 Чому присідки? Я не хотів йти на присідках. Ой, йопересете. Ну, він мене не помітив. І на тому дякую. Так от, поки емоути остаточно не видали з гри, я вважаю, можна скористатися цим моментом. Я і так використовував їх тільки коли ніхто не бачив. А так я не зможу робити цього в русі. Це сумно. Це просто я в траурі. Ам... Хто... Ой, хто тут? А можна я спокійно дохиляюся, і все буде добре? Дякую. М-м, нікого нема. Привіт, Парфа! Привіт, Парфа! Можна ти мене похиляєш? Дякую. Ой, яка красуня. Яка красуня. У неї цей, як його, смішний. М- м- Ну, дохиляй мене, тут нікого немає. Дякую. Я обожнюю емоути гарди, я обожнюю, обожнюю емоути лікарки.
Чесно, ніхто не бачить. Поки ніхто не бачить, а можна і моутити. Я так вважаю. Боже, що там відбувається? Що там просто за м'ясорубка? Привіт, Енні! Ти така красива. У тебе така шляпка. Ам... Ой, там треба підсап... Ой, все, я ламаю стілець. Бонбон, привіт! Бонбон, ти знаєш, що мені на тебе пофіг? Я просто ламаю. Да, дякую. Ой. Ой, приймав? Ладно, ладно. Так теж можна. Ой, куди я біжу? Куди я біжу взагалі? Взагалі-то біжу на ворота. Так. А... Угу. Понял. Ну, я просто відкриваю ворота. Колекція стіків. Привіт, Езоп. Ой, тут Джордж. Ладно, тримай. Ні? Ну ладно. А, дощик. Що робити? Можна стілець зламати. Може, пістолет купити, поки нікого немає. Ну, як немає. Мені здається, от-от і всі сюди прийдуть. Ой, все, все, вже йдуть. Вже йдуть. Так. Ем, зараз буде... Все, я поняв. Не парфум. Я можу... Ой! Я ж відійшов! Я ж відійшов! Ні, вона ще й відлітає, боже! Боже, який позор! Геній думки. Я повзу. Ой, вони, вони тут вдвох. Як неочікувано і неприємно.
Може, ні, вони не дадуть мені доповзти. I'm so sorry, боже, який жах. Це, ну це не була б перемога, але це могла бути нічия. Боже, який жах. Позор. Якщо ви бачите мене в будь-якому режимі, просто виходьте з гри. Виходьте з гри, кидайте в бан. О, ще телепорт. А що робити? Що робити? Йопересете. Ну, флайвіл не прожався на льду. I'm so sorry. Боже, це позор. Це жах. Ладно, пофіг, п'ять на п'ять. Ой, які п'ять на п'ять? два на вісім. Що завжди. Ну, та, суренд. А що ще залишається? Це позор. І так, мені сподобався цей скін, мені сподобався цей івент. Я пройшов його повністю, навіть не скіпаючи і навіть без перекладача. Так. Але коли справа доходить до геймплею за садівницю, тут не до мене, бо за неї грати я не вмію. Я навіть ніколи не задумувався над тим, щоб її замейнити, хоча був період, коли я грав за неї активніше, саме коли сталася колаба з Hello Kitty Sanrio. Тоді був придбаний мною на неї скінчик і трошечки більше я грав. Проте, що маємо, то маємо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас сталися відносини з садівницею, бо, на мою думку, це доволі складний в використанні персонаж, бо вона досі залишається актуальною, її абілка, вона доволі зручна. Але якщо ти не вмієш кайтити, то це її щиточок. Він тобі ніяк не допоможе. А про стілець то я взагалі мовчу. А так, а так. Садівниця має безліч дуже красивих скінів, і це один з них. Він дуже милий і дуже симпатичний. Також можете сказати, чи сподобався він вам і який у вас самий улюблений скін на садівницю. А так, як завжди, дякую вам за перегляд і побачимося за тиждень.